Знижка оголошується на магнолії двадцять відсотків. Тільки сьогодні. Один день. Ми їх дуже любимо, тому багато привезли і хочемо, щоб всі ви мали такі ж магнолії, як і у нас вдома. Ось тому знижка на них лише один день, двадцять відсотків. Соланжа тисяча триста. дві тисячі сімсот Сьюзан. О, це велика Сьюзан така, да, да.
Така, як у тебе, да?
Як Хенрі Керн тисяча сімсот, рожева, кущик гарний. Магнолія Клеопатра одна, тисяча дев'ятсот. І ще ж вартість знижки двадцять відсотків. Нігра дві тисячі двісті і ще одна нігра. Ну, це вони вже відквітають, а так вони гарні. Прям нігра, нігра, ще бутони є, да.
Там ще бутони є.
Так. Це теж нігра. А це хто? Це теж нігра. Ох, яка деревина, Іра.
Шикарно.
Прям ціла деревина, хоч бери собі, ще в мене такої нема.
Да. А в тебе що, нема нігри?
Нігри нема.
М.
Що, все закінчується?
Ні, імператор ще одна.
І все?
Да. А ти скільки хочеш?
А я думала більше.
Тобі хватить.
А, ні, ще є Yellow
Таку, як ти собі взяла, да?
Є, да. І є ще один імператор. Є ще один імператор. Боже, колосяться. Ось такі. Хто мріяв і не мог, не міг собі дозволити, будь ласка, зі знижкою.
Щас можна.
І ще маленька стелата. Отака ще вісімсот дев'яносто Gold Star.